Тече вода з-під явора, яром на долині, пишається над водою червона калина. Тече вода з гаю та попід горою, хлюбочується качаточка поміж осокою. А качка випливає з качуром за ними, ловить грязку, розмовляє з дітками своїми.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама й заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, так соловейко не затих.
Вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, тече вода із гаю, та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає, з качуром за ними ловить раз, розмовляє з, з дітками своїми.
Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину, над водою гне вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає, а де ж дівся лелека? Не питай, не знаю.
Склади Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І білий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен у синім морі, то виринав, то потопав, ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Ой, діброва, темний гаю, тебе одягає тричі на рік, багатого собі батька маєш. Раз укриє тебе рясно зеленим покровом, аж сам собі дивується на свою діброву. Надивившись на доненьку, любу, молодую, візьме її та й огорне в ризу золотую. І сповиє дорогою білою габою, та й спать ляже, втомившися турбою такою.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють в полі. І все то те, вся країна, повите красою, зеленіє, вмивається ранньою росою. Крас... Вмивається, красується, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Минають дні, минають ночі, минає літо. Шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, і серце спить. І все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так, по світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати й спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого. Однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої.
Дні тринадцятий минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні. Молюся Богу і не знаю, чого ж маленькому мені тоді так приязно молилось, чого ж так весело було, Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило, мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Боже, небо голубеє, і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Озирнувся я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози.
тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі недалеко біля мене площу вибирала, та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє. Лани, гаї, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Тарас Григорович Шевченко.